Привіт! Що ти відчуваєш? Хаос, метушню, стільки справ потрібно зробити, немає часу. А що саме зробити, навіть складно сформулювати. Здається, ніби от-от щось станеться, ніби от-от все пропустиш. Зачекай, дозволь мені тобі допомогти. Довірся, мостися зручніше, заплющ очі, глибоко вдихни і відчуй, як при видиху повіки опускаються, розслабляються, стають спокійні. Вдих, видих. Від очей розслаблення переходить на все тіло до кінчиків пальців. Вдих, видих. Уяви перед собою велику гору пазлів. Вони всі такі на вигляд одинакові, перевернуті, ти навіть не знаєш, з чого почати. Тобі потрібно скласти картину, але ти не знаєш, яку. Коробки немає. Ти помічаєш пазли з прямими кутами і відсортовуєш їх окремо. Одне за одним. Тепер у тебе є дві кубки, і кожну з них ти посортуєш по кольорах. Ось синій, а ось зелений. Знову синій, жовтий. Ти справляєшся, у тебе все добре виходить. У тебе з'являється структура, натхнення, ти вже на половині шляху. Ти знаєш, з чого почати. Ти відсортовуєш одне за одним, і тебе окриляє відчуття впевненості. Ти керуєш. Ти справляєшся, у тебе все добре виходить, і ти знаєш, куди рухатись. Тепер все стало зовсім ясно. І ти можеш скласти каркас з купки кутів і маленькі частинки з кольорів. Ти складаєш кожну купку, і в тебе є тепер окремо складені частинки. Все так легко. От-от і картина буде готова. Що ти відчуваєш? Насолоду завершення?
Ти з'єднуєш частинки і бачиш, що все вийшло. Твоя картина складена. Ти молодець. У тебе все вийшло. Останній різнокольоровий пазл, який так лякав, тепер так легко поставити, і ти кладеш його. Картина складена. Ти все встигнеш, тобі тільки треба розділити. Відкинь все лишнє. Справи як пазли. Ти їх складеш. І навіть якщо не маєш коробки, залиш різнокольоровий пазл на кінець, він стане на своє місце легко. Вдих, видих. Повільно розплющ очі. Доторкнись до своїх щік і відчуй температуру своїх пальців. Вони прохолодні чи теплі? Озирнись навкруги. Поміть кожну деталь. Тепер ти знаєш, з чого почати.